У Києві розпочато масштабний проект із благоустрою столичних парків. За словами керівника міста, буде реконструйовано 20 зелених зон, що знаходяться у жахливому стані. Крім того, зі столичного бюджету буде виділено 10 мільйонів гривень на установку 180 спортивних майданчиків. Міський голова подякував усім киянам, які прийшли на суботник із прибирання міських парків.
Я благодарен каждому из вас за то, что вы нашли 5-10 минут, полчаса для того, чтобы убрать территорию возле вашего дома, в нашем районе. И такими маленькими, казалось бы, мелочными, маленькими, незначительными делами мы изменяем наш город. Поэтому благодарен каждому, кто сегодня пришел и участвует в нашем маленьком субботнике.
Крім того, як повідомив керівник міста, в столиці розпочали впроваджувати програму «Енергоефективний Київ», яка дозволить значно скоротити енерговитрати та зробить життя людей більш комфортним.